Слава Україні! Сьогодні я разом зі своїм колегою Леонідом Ємцем зареєстрували постанову про скасування комуністичної фракції в Верховній Раді. Справа в тому, що фракція комуністів в Верховній Раді створена всупереч закону. Закон передбачає, що фракція складається з комуністів, які пройшли до Верховної Ради за списками і за мажоритарними округами. Так от, насправді, комуністи, які прийшли за списками, були, а комуністи, яких, які прийшли за мажоритарними округами, не було. Тож Верховна Рада схалтурила і створила фракцію, коли її не можна було створювати. Сподіваюся, тепер регламент буде дотримано, фракція буде скасована і розпущена. Тож припиниться період, коли у Верховній Раді постійно були фракції комуністів. Я нагадаю, що багато років незмінними є фракції комуністів, і мені здається, що комуністи якраз той символ та ознака, які тягнуть Україну донизу. Тепер ситуація може хоча б формально змінитись трошки на краще. Слава Україні!